З найкращих архітекторів того періоду. Право будувати тут Главка виграв конкурси. Не просто його призначили. До початку будівництва він запросив 30 майстрів з заходу Австрії, які керували роботами, і побудував три заводи. Один завод робив спеціальну глазуровану черепицю, це наш дах. Два заводи випікали цеглу. Цеглу робили дуже на совість, кожну цеглиночку вимірювали, зважували, навіть простукували, щоб вона не була порожньою всередині. І кажуть, що один майстер мав право в день класти обмежену кількість цеглин, щоб не дуже втомлюватися. У дворі коло центрального корпусу наші студенти певні, що якісь для студентів, тому так місце стоїть. Але вся резиденція, як і сьогодні, ви бачите, з трьох самостійних споруд вони центральний, він сьогодні адміністративний, колись був митрополичий палац. Білий сірий купол — це домова церква митрополита, освячена іменем Йоанна Сучавського. Там дуже цікавий хрестик, бачите, він об'ємний, на сніжинку схожий. Взагалі там куля всередині, кінці в різні боки. Коли людина йде, таке враження, що і хрест повертається і дивиться на людину. З того боку, де башта з ганитом, був каретний двір. Сьогодні гараж університетський, ну, вже взагалі зараз роблять реставраційні роботи, але там ще винний погріб був, але вином де жили, навчалися майбутні священники. І церква для потреб факультету, студенти-теологи проводили практику. Візантійський. Архітектор Йосип Главка, автор цього комплексу, багато подорожував. І в Іспанії, в місті Гранада, він побачив дворець маврів, який йому дуже сподобався, де створив такий мавритано-візантійський комплекс. А щодо цієї башти, торгується. Колись була мармурова підлога, стіни, колони. В тимпанах арок були фрески з історії православної церкви нашого краю. Навіть стеля була як в церкві, куполоподібний трьох ярусів, мало коштів. В 44-му році в Чернівцях змінилися фарби. Загорілися дерев'яні двері, полум'я піднялося нагору за Реставрацію робила Кам'янець-Подільська реставраційна група. Зробили гарно, але без релігійної тематики.
На перше місце, тому що дзеркало, яке не видно. Тут все рівно, окрім стін та меблів. Стіни колись були обшиті червоним одеським шовком. Були карти в вазонах і були інші меблі. Це меблі радянського періоду, привезли в 80-х роках. З моменту факультету привезли з Венеції, покривають сріблом. Саме тому про венеціанські зеркала розповідають легенди.